Зараз ми дуже сильно масштабуємось, ми готуємо великі проекти, ми будемо розширювати кампанію з шерінгу на інвестиційних дольових інвестиціях в місто Київ, столицю. Ми вже відпрацювали в Івано-Франківську та в місті Одеса і показали дуже непоганий результат. Також ми зараз з партнером добудовуємо четвертий проєкт, який ми теж будуємо з залученням інвесторів, проєкт автомийки мережі автомийок «Піна» в місті Южноукраїнськ. Потім будемо готувати ще нові проєкти. І саме головний зараз і новий проєкт, який я зараз буду анонсувати, це створення фонду нерухомості на базі асоційованого споживчого товариства. Це модель, яка дозволить інвесторам вкладати кошти в нерухомість від 5 тисяч доларів через офіційний гривневий рахунок, через створену нашу юридичну компанію.